Наступний проект. Це буде WithMyFriends. WithMyFriends. Є в залі?
Да.
Окей.
Доброго дня, мене звати Сергій, я представляю проект WithMyFriends. Це мобільний додаток для організації поїздок і вільного часу. Зараз мільярди людей відвідують різні мероприємства, причому 50% з них приїжджає з різних міст, з різних регіонів. І вони їдуть різним транспортом і живуть в різних готелях. Чи бувало у вас таке, що ви випадково зустрічали свого знайомого на вокзалі, на конференції, в аеропорту? Постійно задаються одні й ті самі питання. Як ти приїхав, коли будеш їхати назад, чи бачив когось з наших друзів? І ці питання постійно задаються, і вони є цікавими. Що ми робимо? Ми інформуємо про мероприємства заздалегідь, формуємо групи людей, які хочуть туди їхати. Користувачу потрібно лише зв'язатися з людиною свого міста, яка планує відвідати те ж саме мероприємство, і приїхати з ним, причому зекономивши на квитках, транспорті, таксі, на готелі. Приблизно 20-40% людей, які подорожують, бажають поділитися своїми планами своїм друзям. Тут дослідження по різних країнах і в залежності від того, чим вони хочуть поділитися. Цей ринок безкінечний. І путешествия, спорт, бізнес, концерти – це куча, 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 куча грошей. На одній самій виставці приблизно ходить 260 мільйонів чоловік, а це в 6 разів більше, ніж населення України.
Наш ринок виходить, що це весь світ, наш користувач – це учасники всіх цих мероприятий. На чому ми заробляємо? Ми заробляємо на продажі квитків на транспорт, квитків на самі мероприємства, на бронювання готелів. Яким чином ми працюємо з мероприємством? Ми надаємо мероприємству набор безкоштовних інструментів в самій аплікації, а вони відносно нас розміщають своєю офіційною аплікацією на мероприємстві. Ну, більше половина цих мероприємств згоджується. Бізнес-ідея нашого проєкту – це якщо людина хоч раз користувалася нашим приложенням, рано чи пізно вона все зробить це ще раз. Або купить квиток, або визве таксі, або забронює готель. Наприклад, в Росії звичайний турист літає 18 разів на рік. Це Aviasales, як говорять. Ну, бізнес-модель, партнерські програми, продаж квитків на транспорт мероприємства, бронювання готелів, замовлення таксі, бронювання столиків в ресторанах, доставка їжі. Внутрішній механізм, як заробляти гроші, в принципі, це реклама самих мероприємств і інформаційно-розважальні послуги на основі відслідковування мобільного телефона користувача. Приблизно в місяць з користувача виходить, ну, 34 центи. Зараз в Україні у нас є дуже добрі партнерські стосунки. Орієнтовно ми домовилися на 500 тисяч скачування нашої програми. Так же само ми співпрацюємо з такими організаторами, як Concert.ua, Kassa.in.ua, домовилися з турне Океан Ельзи Вакарчука, там приблизно буде за турне мільйон чоловік. Компанії, які продають квитки, Tickets.ua, Tickets.ru, Aviasales. Ну і, в принципі, договори з желізними дорогами, автовокзалами і аеропортами. Так як ми робимо реєстрацію і на транспорт, і на мероприємства, ринок конкурентів у нас дуже великий. В принципі, всі, що займаються або по окремості такими ж самими послугами. Facebook, Google, Foursquare, Eventbrite, ну, аплікації самих мероприємств, їх дуже багато. Наша унікальність полягає в тому, що ми продаємо, ну, для організатора ми продаємо квитки на його мероприємство і надаємо йому аплікацію його мероприємства, де людина буде бачити, хто туди піде і І, ну, в принципі, інформацію про мероприємство. Сам користувач отримує покращення спілкування, нетворкінг, зможе їздити з друзями, купляти квитки, бронювати номера, визивати таксі. Ну, наша команда складається з 11 чоловік. На повний робочий день у нас два програмісти, один на Android, один на iOS, два серверних програміста, веб-програміст, ну, два фрілансери. Наш статус проекту: ми вже, в принципі, запустилися, запустили Android-версію, iOS-версію, у нас є веб-сайт.
20 секунд.
Ми обслуговуємо зараз понад 500 мероприємств, маємо десь приблизно 1500 з плюсом користувачів. Ну, що ми хочемо? Наші досягнення: ми зайняли вже друге місце як краще мобільне приложення на The Next Web Ukraine 2013 і ввійшли в тройку фіналістів Global Technology Foundation.
Добре, дякую. Питання?
Вопросов очень много. Вопрос такой, каким образом, то есть какую ценность вы несете вашему конечному клиенту, почему он будет устанавливать ваш application? Потому что, как вы сказали, уже вот большое количество существует уже application для мероприятий, да? Ну, я просто занимаюсь, кроме всего там прочего, еще организацией мероприятий, и мы с этим очень хорошо знакомы, что там происходит. То есть каждое мероприятие пишет что-то свое, есть огромное количество application, которые пытаются решить вот эту же проблему, никто из них ее нормально не решил. То есть это первый вопрос. Второй вопрос, то есть вы рассказали, что вы хотите здесь смешать все. То есть вы хотите здесь смешать, это значит, sharing сервис о том, что я иду на такое мероприятие, с заказом такси, продуктов. То есть я не понимаю немножко, как это может быть вообще реализовано в такой простой форме.
Ну, начну з другого. Заказ таксі і заказ їди – це додаткові функції, які, в принципі, потрібні людям, які не приїжджають на конференцію з інших міст і не знають, що їм робити, не знають, куди піти, куди податися, щоб поїсти чи як туди добратися. В принципі, ну, ми не хочемо об'єднати все, ми хочемо знайти от іменно саме той цикл корисних примочок і їх туди всунути.
То есть, по сути, тогда ваш application это является как бы рекомендационный сервис для тех, кто едет в какую-то поездку. Ну, допустим, вот у вас конкретно конференция.
Ну, чого рекомендаційне? Ми можемо, сам користувач має профіль, може назначати встречі, може дивитися, хто їде і чим він їде, хто йде на конференції і як їм туди буде добиратися. В кінечному результаті у нас має получитися, в принципі, така штука, що від залежності від певного мероприємства відходить такі, чим він буде їхати, чим він буде вертатися. Це от саме вирішити от саме оці от питання, щоб їх менше задавали. Щоб люди бачили, знали і.
Окей, проблематику зрозуміла. Добре, дякую. Дякую.